Усім привіт! Сьогодні у нас гарний день на вулиці. Світить сонечко. Ось так з самого ранку. Весняна погода. Все кругом оживає. Розпускаються бруньки. Ось смородина, вже листочки почали розпускати нас. Ось така краса. А ми сьогодні задіяли роботу цікаву. Ось у нас такий, як хто пам'ятає, дуже давно ми робили такий літній курник, або вигул називається для нас. Тобто вони ціле літо і цілу весну сидять тут. Тепер ми хочемо його підняти, бо він дуже низький, метр. І хочемо його справити і зробити більший. Ось коли ми доробили тут курник, де зимній, а тепер ми хочемо зробити літній. Тут наші курочки ось так оживають і кролики. Ось такий. Тут курник у нас зимній. Ми доробляємо. Тепер літній. Тут у нас є вихід на вулицю, ось, але ми його прикрили на зиму. І щоб вони переходили на ту сторону. Ось так. З цієї сторони вони будуть виходити і виходити на вигул. Ось такий. Йдемо це все розбирати і піднімати вище. Ось так виглядає наша клітка, ми її розіклали вже. Прийшли до мене помічники всі. Вовчик, Мілка, Алінка. Всі відкручуємо, ми знімаємо верхушку сітки. А потім будемо додати вверх бруски і робити більший каркас. Ось так <clears throat> у нас виходить дружно. Все йде. Да, Мілка? Мілка старається, хоче відкрутити. Вовочка, дай її, будь ласка. Почни її, нехай відкручує. Ми зробили з рам були металопластикових. А тепер будемо додавати з брусків і дошок і вище, щоб було зручно. І плюс зручно прибирати, бо тут дуже маленькі дверцята. Да. Ось такі дверцята у нас тут дуже малесенькі. Да, Лінка? Ось. Ось такі. Йдемо далі продовжувати знімати, розбирати.
Ось так. Ми все познімали, розібрали. Зараз будемо ставити стойки. Вирівняли основу, бо тут трошки була земля не дуже рівна, трохи лінолеум був. Та й зараз будемо піднімати його вверх, пилити бруски, викладати далі свою роботу робити. Друзі, тепер у нас вийшла така літній вигул. Ми його підняли. Сітку поставили має дрібну на кришу. Зверху ще буде шифер, тент, для того, щоб накрити ось такий каркас. Ще мають бути тут двері найвищі. І далі буде фініш. Все кругом сіткою ми оббили. 25 на 50 сітка. А тут ще стара сітка 1,5 на 1,5, це 15 на 15 сіточка. Ось такий каркасик. Надійно, непогано. І високий. І ще має бути ось тут вигул на вулицю. Тобто вхід. Ось тут є такий кирпич. Зараз покажу. Ось. Ось тут є такий кирпич. Ми маємо вирізати тут дирочку. І курочки будуть сюди бігати і зранку гуляти. Поставимо все тут до кінця. Будемо продовжувати далі робити.
Все?
А. Ось такий у нас вийшов літній вигул. Типа курник літнього варіанту. Дивіться, ось так. Ми зробили з нашим Богданом і Вовом. Помагали нам усі, Алінка. Ось такі дверцята, на такі защолки. Ось. Ми ще на защіпку таку зробили. Зараз ми будемо пробувати їх випускати. Ось, все сіткою, криша в сітки, шифером накрита. А це мембрана для того, щоб їм не було холодно, щоб не пробивало. Ось так, бачите. Зробили ми тимчасово для трави, для несіння ящик. Придумаємо ще якісь варіанти. А зараз будемо тут відкривати кирпичі і випускати курей звідти. Ось так. Відкрили ми вхід. Курочки заходять у свій літній вигул. Давай, заходи. Типа, типа, ходіть сюди. Ми їм тут трошки травички, Данчик наскубав. Вже є трошки травичка. На, ціпа, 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 ціпа. Навіть не хочуть йти. Ну як це так буває?
Ще не знаю, той хід просто.
Настільки вони привикли всередину.
А це не пускає їх, буде порпати зараз.
Що не хочуть пройти. А йдіть, ідіть. Ідіть туди. А йдіть. Не знаю, що це таке. Іди, іди. Ай, пішли, пішли. Та ж іди туди, ну. Подивись. Туди пішла. Наступна пішла. Давай, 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 пішли, пішли. Вже на другий вихід. Пішли. А тепер главного хазяїна.
Петро Васильович.
Господаря випускаємо, дивіться. Наші майстер Грейм, Мастер Грейм і Легорни.
З новосіллям вас!
Вони ніколи не бачили, вони молоді, завжди були всередині. А тепер вони вже на свободі. Ось так получився наш курник. Ось, курочки будуть привикати, а ми будемо займатися своїми справами. Усім дякуємо, коментуйте, підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте. Усім миру і добра.
І чекайте нових відео.
І нових відео на нашому каналі. Усім пока!